Всім привіт! Цікава історія, цікавий автомобіль. Ніссан Кашкай. Цікавий він тим, що пробіг на спідометрі зараз 925 тисяч рідного пробігу. ТОшку щомісяця людина робить. Пробіги шалені між регіонами України мотається, агрофірма якась. От, але машина у власності людини, тобто вона не на фірмі, тут пробіг чесний. Історія така, що він уже два варіатора поміняв. В середньому кожен по 450 тисяч ходив. І робили ми йому капіталку двигуна на пробізі в 550-600 тисяч. Точно не пам'ятаю, можна буде історію підняти. Я думаю, що у нас є заказнаряд, коли це робилося, який був пробіг. Ну от, здається мені, що десь приблизно близько 600 тисяч це перший раз ми йому робили капіталку. І зараз 925 тисяч. Тобто після нашої капіталки машина проїхала ще 400 тисяч. А 25 тисяч назад, десь приблизно враховуючи його пробіги, сталося таке, що пішов антифриз в циліндр. Тобто на нашій капіталці він проїхав 400 тисяч, через 400 тисяч пішов антифриз в циліндр. Можливо, що він десь на стороні свічки поміняв, тому що мотається по всій Україні, міг десь і заїхати. А можливо, просто не витримала головка, все-таки 400 тисяч вона після капіталки вже проїхала. А так, в цілому, це його ще рідна головка, то 925 тисяч вона проїхала і пустила машина білий дим. Заїхав він до нас, майстер-приймальник сказав 30 тисяч. Трохи це його шокувало, ще людина, напевно, що не привикла була до воєнних цін. І поїхав він десь економити гроші в гаражі. Економив він там їх 2 місяці, тому що не їздив, а пішки ходив, робили йому голову 2 місяці. Ми б це зробили, ну, за місяць би зробили, навіть зі зварюванням, з усім. Було б в 2 рази швидше, а можливо і в 3. Але не те саме погане. Те, що після того, як йому зробили в гаражах цю голову, пройшло буквально місяць, там 15-20 тисяч він проїхав, не більше. Ну, в нього пробіг такий, що він за місяць наїжджає 10-12, а то можливо і більше.
Тобто недовго він поїздив і знову білий дим. І гарантії, звичайно, що в гаражах йому там ніхто ніякої не дав. Тому приїхав він уже до нас цього разу, вже він тепер на 30 згодний, але думаю, що буде йому цього разу більше, тому що переробляти за кимось це завжди дорожче. Да й ціни ростуть кожного дня. Було місяць-два назад 30, а зараз вже буде 35-40. Тому розбираємо і дивимося, що там з головкою, хто що робив, в якому стані, цікаво, гільзи чи циліндри, я не пам'ятаю, що ми йому чи точили 0,5, чи гільзували. Ну, в общем, 400 тисяч поршньова проїхала після капіталки. Побачимо, в якому вона стані після нашої капіталки. Цим ця машина і цікава. Ось його спідометр з пробігом 925 тисяч 289. Ось як виглядає дросель після недавнього гаражного ремонту. Тут точно ніхто нічого не чистив. І я подумав, що, можливо, була в мене колись така історія на Камрі, що дросель тут з охолодженням, що прогнили трубки всередині. І машина п'є антифриз через дросель, але ні. Вакуум я тут створив, і тиск, і вакуум, і ці трубочки герметичні, не пропускає воно сюди. Тобто дросель тут не при чому. Свічки ми ще не викручували, викрутимо свічки, подивимося. Тут по цим каналам нічого сказати поки що не можна. Всі вони однакові, що перший, що другий, що третій, що четвертий. Тому антифриз, він, звісно, якщо і попадає, то він у вихлоп попадає. Зараз викрутимо свічки. Побачимо, що з свічками. Викрутили свічки. Найбільше антифризу в другому циліндрі. Ось свічка другого побіліла. Побіліла, позеленіла. Не можна сказати, що і в третьому нічого немає. В третьому теж, можливо, на шапка така. І в першому навіть, можливо, щось трошки попадає. Якщо з цього боку дивитися, то такий електрод.
В общем, зараз знімемо голову, буде видніше. Ось як виглядають гільзи 400 тисяч після ремонту вже. На ось цій ще хон видно. Тут, мені здається, що антифриз попадав. Тут теж білий поршень з нальотом з таким. Хона тут особливо не видно. І на першому ще хон видно. А тут хона не видно. Але й вироботки як такої не можна сказати, що прям щось відчувається. Ні, щось відчувається. А може й не відчувається. В общем, капіталить ми його зараз не будемо. Претензій до нього <clears throat> на те, що масло їсть, не було. І здається, що от по вихлопу, якщо дивитися, то два центральних вікна світліші, а два по краях темніші. І якраз вдвох посередині намито. І прокладка ось тут так виглядає. І тут центральний от з білим нальотом. Тобто, можливо, що був прогиб голови і пробило прокладку. Можливо, обтянули голову якось трішки. Трішки щось забули, як це робиться. Або й не знали, як це робиться, і трішки неправильно обтянули. Зараз почистимо площину блока, поміряємо лекальною лінійкою, чи немає прогиба на блоці. Якщо немає, то тоді і головку поміряємо. Ну, в общем, подивимося, що далі робити в залежності від прогиба блока. Болти потягнутими не виглядають.
По різьбі це видно, потягнуті чи не потягнуті. Це якщо без научних наукових дослідів, а так на око, то воно помітно, коли різьба потягнута. Тут, в принципі, всі болти однакові, тому не можна сказати, що болти винуваті в тому, що, допустим, пробило прокладку. Можливо, механік каже, що вони по-різному відкручувались, таке буває при перегріві. Можливо, її підігріли цю машину. А можливо, коли болти закручували, не повидимали з різьбових каналів залишки антифризу оливи і неправильна обтяжка була зроблена. Таке теж можливо. Головку шліфанули, зняли 0,1. Тобто, можливо, що вона була і рівна. 0,1 це так. Грязь, бруд зняли. Невеликий прогиб. Блок теж невеликий прогиб. 0,05 максимум, що лізе. Щуп таке буває, навіть якщо рівний блок, ну як рівний, невеликий такий прогиб, прокладка тримає 0,05 до 0,05. В общем, версія така, що обтянули неправильно хлопці з гаражів. Ну або зараз ми запустимо, зальємо все і самі зіткнемося з тим, що десь тріщина не в головці, тому що головку теж на герметичність провіряли, а, наприклад, в блоці. В общем, таке теж може бути. Зберемо, запустимо і будемо надіятися, що після нашої обтяжки таких проблем уже не виникне. Кашкай зробили, антифріз не уходить. Насправді це вже минуло 3-4 дня. Клієнт катався, повернувся, бо в нього з тросом проблеми. На тросу передач чомусь вискочила защолочка. Там ми не були вже давно. 500 тисяч ми там не були. Коробку останній раз 400-500 тисяч назад міняли. От він повернувся, ми вставили защолочку. Каже, що антифриз не дівається. І от вихлоп його не видно, щоб диміло. Все нормально. Скільки він за ці дні проїхав? 925 394. Ну, майже нічого і не проїхав. Ну, але я так розумію, що раніше Відрами він вдівався, тому він зразу зауважив, що антифриз стоїть на місці. З цим проблем немає і не парує. В общем, ось така історія. Я вже думав, що ще раз коробка лягла. По телефону зателефонував, каже, ні назад, ні вперед не їде. Думаю, от кожен варіатор на 450 тисяч і заново, але ні. Цей їзде, причому це беушний. І двигун майже мільйон. В общем, отак от Кашкай може їздити, якщо за ним хоч якось більш-менш дивитися. В принципі, нормальна машина. Не скажу, що прям супер, але нормальна по надійності, не дивлячись, що тут варіатор. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки. Всім удачі!